Щедрих, щедрий, місто в сльозах, Ворог топче тебе у боях, ні прокривай, берег сумний, Херсон не рідний, край мій живий. Ця гарна волі, холод і жах, ночі без світла, страх у думках, Гримлять гармати, падає дім, та ти незламний в серці своїм, летять заряди, критик ніб стовне земля. Та крізь руїни надія росте, Херсон тримається, місто живе, щедрих, щедрий, Херсон не мі, воля проб'ється, крізь білібі, -бі. вільна земля, розквітне знов, стане на варту, правда й любов. Щедрих, щедрий, Херсон не міг, воля проб'ється, крізь білі біг, вільна земля, розквітне знов, стане на варті. Pra no bolo